Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить тринадцять мільйонів п'ятсот двадцять шість тисяч триста шістдесят сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі двісті шістдесят дев'ятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. тридцять один, сорок два, три, тридцять вісім, сорок три, сорок дев'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі сьомий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять п'ять, сорок один, тридцять дев'ять, тридцять сім, дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот тридцять дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
тридцять шість, шістдесят шість, сімдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, двадцять три, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, п'ять, п'ятдесят п'ять, сімдесят вісім, двадцять чотири, одинадцять, шістдесят три, двадцять два, сімдесят шість, тридцять два, сорок п'ять, сорок, тридцять сім, сорок один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот дев'яносто другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. два, вісім, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, вісім, нуль. Бережіть себе, все буде Україна.